Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вивчимо два іспанських прислів'я на будь-який смак. Якщо серед вас є ті, хто насолоджується світанком, і ті, хто насолоджується тим самим світанком, але уві сні, вам буде про що поговорити, бо у кожного з вас на озброєнні буде своє прислів'я. Після цього, друзі, ми з вами поспілкуємося стосовно наших з вами смаків. Буде коротеньке домашнє завдання. Мене звати Леся і empezamos lección número sesenta y cinco. А почнемо ми з головного дієслова, яке нам необхідно вивчити для розуміння цього прислів'я. Друзі, madrugar перекладається як рано вставати. Це правильне дієслово першої групи на ар, тому ви вмієте його дієвідмінювати. А тепер переходимо до прислів'я. Хто рано встає, тому Бог дає. Іспанською ми кажемо «A quien madruga, Dios le ayuda». A quien madruga, Dios le ayuda. Друзі, давайте вивчимо стійке словосполучення ayudarle a alguien – це комусь допомагати. А тепер, друзі, настала пора вивчити прислів'я для групи тих, хто любить поспати. Отже, хто рано встає, той не висипається. Іспанською звучить більш-менш як «No por mucho madrugar amanece más temprano». No por mucho madrugar amanece más temprano. Друзі, це прислів'я, якщо дослівно, перекладається більш-менш як «як би рано ми не вставали, світанок раніше не настане». Давайте вивчимо ще одне дієслово amanecer – світати. А тепер, друзі, скажіть мені, будь ласка, хто з вас, напишіть в коментарях, хто з вас до якої групи належить, хто з вас любить поспати, а хто переважно встає вранці, аби насолодитися світанком. Отже, голосування відбувається таким чином. Ті, хто встає рано, має написати в коментарі «A quien madruga, Dios le ayuda». А ті, хто люблять поспати, мають написати в коментарі «No por mucho madrugar, amanece más temprano». Друзі, звіт про голосування буде на одному з уроків, коли вже буде достатня кількість ваших коментарів. Друзі, якщо вам сподобалось, не чекайте кінця уроку, поставте, будь ласка, вподобайку і можете випити лимонад, чай або каву і замислитися ще раз, до якої групи ви належите. А тепер, друзі, буде трошки практики. Ви бачите перед собою всі знайомі вам слова і вислови, які ми незабаром розглянемо в реченнях. Але, друзі, про що йдеться?
Якщо ви хочете звучати як іспанці, я допоможу вам правильно підібрати ті слова, які гармонійно лягають в структуру іспанського речення. Але спочатку повторимо лексикон. Me gusta або me gustan. Мені подобається або мені подобаються. Nada. Друзі, цьому слову я присвятила весь попередній урок, тому якщо така потреба є, перегляньте його ще раз, а ті, хто його ще не бачив, дуже раджу. Poco – трошки не дуже, bastante – достатньо і mucho – дуже. І речення. No me gusta nada madrugar. Мені зовсім не подобається рано вставати. No me gusta nada. Друзі, якщо ви замість дієслова в незмінній формі, замість madrugar хочете поставити іменник, так теж можна. Наприклад, No me gusta nada esta camisa. Мені взагалі не подобається ця сорочка. Los dulces me gustan poco. Я не дуже люблю солодощі. Ви маєте пам'ятати, що також можна сказати Los dulces no me gustan mucho. Так можна казати, друзі. Але якщо ви хочете звучати як іспанці, ви маєте пам'ятати і знати інші способи висловлювання такого змісту. Отже, los dulces me gustan poco. Me gusta poco. Me gusta bastante comer fruta. Я доволі люблю їсти фрукти. Тут все просто. Друзі, так само, тут ви також можете і в попередньому реченні, і в цьому ви можете замість іменника поставити дієслово. Me gusta bastante correr. Я доволі люблю бігати. Або, наприклад, в попередньому реченні замість dulces nadar me gusta poco. Плавати мені не дуже подобається. А от в наступному реченні me gusta mucho nadar. Я дуже люблю плавати. А тепер ваша черга, друзі. За допомогою інструментів, які ви бачите на екрані, і додаткових слів, які я вам буду пропонувати, ви маєте збудувати речення. Тобто ви маєте сказати me gusta або no me gusta, me gustan або no me gustan, потім nada, poco, bastante, mucho і, наприклад, las manzanas або el color azul, estar con amigos, estudiar español, los vaqueros. Пам'ятаєте, що це джинси?
La ropa elegante. Повторіть урок про одяг. La ropa deportiva. Los gatos. Los perros. La comida italiana. La vida en España. La clase de castellano. І все, друзі. Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше про іспанську мову, про іспанський менталітет, про іспанські традиції і культуру, підписуйтесь на цей канал. Поширте посилання на цей канал і на цей урок вашим друзям, родичам. І, будь ласка, поставте вподобайку і, якщо є така можливість, підтримайте на PayPal. Чекаю вас на наступному уроку.